Привіт, друзі! З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розбираємося, що ж нам готує дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Так, я знаю, на календарі розпал зими, мороз міцнішає, а водойми вкриті товстим льодом. Але, повірте моєму досвіду, навіть у глухозим'я бувають дні, які можуть принести справжні трофеї. Саме такий день, згідно з місячним календарем, очікує нас цієї п'ятниці. Ми поговоримо про те, як природа, попри арктичні повітряні маси, готує нам вікно для активного клювання і як цим скористатися. Тож пристебніть ремені, буде цікаво і, головне, практично. Прогноз по видам і тактикам. Давайте зосередимося на хижакові та деяких видах мирної риби, які можуть порадувати нас навіть у такий морозний день. Адже дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року за рибальськими календарями обіцяє нам найкраще клювання. Щука і судак. Ці хижаки в глухозим'я зазвичай тримаються глибоких місць. Шукайте їх на ямах, біля крутих бровок, підводних схилів та поблизу затоплених корчів, де вони чекають на свою здобич. Саме там, де глибина перевищує три-чотири метри, риба почувається найкомфортніше. Зверніть увагу на ділянки з повільною течією. Якщо ви ловите на річках, там зазвичай вищий вміст кисню. На що ловити? На мій погляд, найкраще спрацюють блешні вертикалки, а також важкі джиг-приманки. Якщо ви прихильник живця, то маленький карасик або пліточка на жерлиці можуть принести бажаний трофей. Пам'ятайте, що взимку проводка повинна бути максимально повільною та обережною, імітуючи хвору або ослаблену рибку. Окунь. Цей смугастий розбійник теж не проти поласувати, особливо якщо відчує потепління або стабільну погоду. Шукайте його на глибинах до п'яти метрів, поблизу підводних нерівностей, каменів або затоплених гілок. Окунь може стояти і біля прибережного очерету, якщо там є вихід на глибину. Я раджу використовувати невеликі блешні гвоздики, чортики або мормишки з підсадкою мотиля чи опариша. Тонка волосінь від нуля цілих восьми сотих до нуля цілих дванадцяти сотих міліметра і чутливий кивок – ваші найкращі друзі. Грайте приманкою плавно, з невеликими паузами. Інколи навіть легке постукування по дну може спровокувати клювання.
Плотва та лящ. Ця мирна риба, хоч і стає пасивною взимку, все ж виходить годуватися. Їх шукаємо на глибинах від трьох до шести метрів, часто поблизу руслових бровок або на рівних ділянках дна з м'яким мулистим ґрунтом. Секрет успіху тут у прикормці. Використовуйте суміші на основі панірувальних сухарів з додаванням мотиля або рубаного черв'яка, насадки, дрібний мотиль, реп'яшник або тісто. Ловіть на поплавкову або кивкову снасть. Дуже важливо, щоб приманка лежала на дні або зовсім трохи вище нього. Не забувайте про делікатні снасті, адже взимку риба дуже обережна. Аналіз умов. Погода. дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні обіцяє бути справді зимовим. Температура повітря буде коливатися від одинадцяти-дванадцяти градусів морозу вночі до п'яти градусів морозу вдень. Очікується сніг, місцями снігові заряди. Це прихід арктичного повітря, що завжди робить погоду нестабільною. Однак, якщо тиск буде відносно стабільним протягом дня, це може дати нам шанс на клювання. Загалом, різке похолодання змушує рибу бути менш активною і триматися дна, але стабільність тиску навіть при низьких температурах може створити вікно для годівлі. Температура води. В українських водоймах, таких як Дніпро, температура води буде дуже низькою, близько трьох-чотирьох градусів за Цельсієм, а в деяких місцях, як у гідропарку в Києві, навіть близько трьох градусів. Така температура призводить до уповільнення всіх життєвих процесів риби, вона стає млявою та менш рухливою. Риба концентрується в найглибших і найстабільніших за температурою місцях, де шукає укриття від холоду і течії. На течії вода може бути трохи теплішою, що приваблює рибу. Фаза місяця. дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Це двадцять перший місячний день, і місяць перебуває у фазі спадаючого місяця. Видимість його становитиме приблизно шістдесят один відсоток. До того ж, місяць перейде у знак Терезів. За рибальськими повір'ями, період спадаючого місяця, особливо далеко від повного місяця, вважається досить сприятливим для риболовлі, адже риба починає потроху проявляти активність після місячних циклів. Це той самий маленький секрет, який може зробити цей морозний день вдалим.
Загальна активність риби. Незважаючи на те, що січень – це пік глухозим'я з мінімальною активністю риби через товстий лід та нестачу кисню, рибальські календарі саме на період з восьмого по тринадцяте січня прогнозують найкраще клювання. Це означає, що хоч і загалом риба пасивна, цього дня є високий шанс на періоди активної годівлі, особливо у хижих видів, таких як окунь, судак і щука. Мирна риба, така як плотва та лящ, також може відгукнутися на ваші делікатні пропозиції. Оцінка клювання. Отже, враховуючи всі фактори, можу сказати, що клювання дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року буде хорошим, місцями відмінним. Попри міцний мороз і сніг, фаза спадаючого місяця і прогнози рибальських календарів дають надію на вдалу риболовлю. Ключовими будуть вибір правильного місця, точна подача приманки та терпіння. Шанс на трофей є, друзі, але доведеться попрацювати. Завершення. Ну що ж, мої дорогі рибалки, сподіваюся, цей прогноз був для вас корисним. Бажаю вам ні хвоста, ні луски на дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях напишіть, які ваші плани на ці вихідні, на яку рибу ви полюватимете і на які приманки. Поділіться своїми секретами успіху в глухозимі. До зустрічі на риболовлі, друзі!